Дякуємо нашим захисникам та захисницям за захист нашої рідної України. Дякуємо нашій сто другій бригаді. Сьогодні всі найщиріші привітання тільки для вас.
Всі привітання тільки, тільки, всі квіти світу хай цвітуть, і побажання щирі, щирі, нехай наснагу принесуть. Життя хай буде довгим, довгим, любов хай буде назавжди, і фантастичних завжди звершень у серці тільки доброти. І з роси вам, і з води, доброго здоров'я, хай зозуля накує, вам достатку сповна, що проміння з висоти ніжно зігрівало, а тепло у вашу душу завжди поспішало. Нехай задуми усі в житті місце мають, ну а друзі і рідня цінять, поважають, щоби зорі із небес завжди вас вітали, щоб коханими були і завжди кохали, щоб коханими були і завжди кохали. Від щастя хай іскряться очі, хай доля вас оберіга, фортуна щиро посміхнеться і лється щирих слів ріка. Нехай сьогодні і назавжди в душі не буде у вас тривог, міцного зичим вам здоров'я, хай береже вас Господь Бог. І з роси вам, і з води, доброго здоров'я, хай зозуля накує, вам достатку сповна, що проміння з висоти ніжно зігрівало, а тепло у вашу душу завжди поспішало. Нехай задуми усі в житті Місце мамі, а друзі і рідня цінять, поважають, щоби зорі із небес завжди вас вітали, щоб коханими були і завжди кохали, щоб коханими були і завжди кохали.
Наталія Онищук, танцем народного танцю «Вихор» Бурштинського палацу культури «Прометей».
Щиро дякую.
Співайте, Наталю, прославляйте Бога і Україну, і вас чекає добре майбутнє. А я ще хочу подякувати, я знаю, що, здається, в залі є голова Бурштинської територіальної громади Василь Миколайович Андрієшин, саме він допоміг, от, власне, щоб ці красуні з танцювальних колективів, бо пам'ятаєте, на родині це був дивоцвіт Задністрянського будинку культури, а тут Прометей, Вихор. Давайте зааплодуємо нашому бурштинському голові. Він допомагає, він допомагає культурі. Це дуже головне сьогодні, дуже не, не другорядне. І тому дякуємо вам щиро і дякуємо Олександру Заставному, який от, власне, постановкою займається хореографічних танців, хореографу нашій Яні Белицькій. Тому хай твориться вам, молоді люди. А ми йдемо далі.